Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх для нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчка небога, єдині два твоїх крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти у світі в нас одна.